Доброго дня, шановні. Вчора Фіцо зробив заяву, що він особисто та Словаччина буде блокувати вступ України в НАТО, але він не проти, не буде заперечувати вступу України в Є С. А тільки позавчора е, Європарламент виключив блокиратора України в НАТО Орбана. Вони позбавили його повністю голоса та позбавили його десяти мільярдів тих коштів, які Угорщина мала отримати як допомогу. Дуже прикро, що за відносин терориста та прем'єра Угорщини страдає весь достойний народ Угорщини, тому що ці гроші пішли на розвиток цієї країни. Але я впевнений, що далі весь цивілізований світ буде виключати цих товаришів Путіна один за одним. І вже скоро ми побачимо Фіцу на лаві запасних біля Орбана в Європарламенті, тому що ну, неможливо під час такої жахливої війни підтримувати терориста. Яким ти там би політиком не був, які б політичні е, погляди ти не преслідував, е, але коли вбивають дітей, фізично вбивають кожного дня, коли руйнують міста, коли дві з половиною тисячі кілометрів фронту, і це в Європі, це за тисячу кілометрів від Польщі. Тобто це вже дуже рядом. А якщо уявити, що там Херсон, так там взагалі до Молдови вже триста кілометрів чи чотириста. Тому далі світ буде все жорсткіше відноситись до усіх друзів Путіна. І це дуже правильно. Я дякую Європарламенту за таку позицію. Дякую взагалі Європі за підтримку України.